Друзья, всем привет, всем доброго здоров'ячка. В общем, сегодня нахожусь на своем гектарчику соняшничка Сингента Аризона. Проводю прополку. Сейчас я вийду з трактора, трошки вітер вроді заспокоївся, і покажу вам, як я проводжу прополку. Все, дивіться, друзі, який гарнюнький соняшничок. Це ще хороший. Все. Все. Все вже засох повністю. Воно таке. Короче. А воно рапс. Тут ще можна подивитися. Ось, дивіться, яка картинка. Дивіться. Буде з нього що? Не буде. Не буде нічого. Все, йому вже все. Бризкав я фунгіцидом, інсектицидом. Ну, воно, кажуть, не допомагає зовсім. А кажуть, акарицидом якимсь треба бризкати. Ну, я бачу, що йому вже і це не поможе. Вот. Потому рішив я зробити отаку ось прополку. Як це б не було печально, ну, виходу немає. Виходу немає. Буде тут чорний пар. Так що, отакий прополочний. Ну, там знизу трошки лучший, ну може соток 20. Ну, держать його теж ж. Їхати, чи хто сюди приїде за тих сотих 20 косить комбайном чи що. Так що такі, друзі, діла.
Ну, і ось, дивіться. Щариця зелена-зелена, а соняшнику торба. Так що полимо таким от кереном. Ой. Думав, щось попало. Ні. Поехали. Ой. Ну, вперед, главное з рядків не збиться. Чітко ведемо по рядках, щоб не вирізати. Ну, воно, бачите, трошки получше пішов, но все равно весь поражений. Він не росте. Той, що й остався, діла з нього не буде. Що вона нас там не вирізає хоч? Та ні, нормально. Ну все, друзья, прополка сделана. Хай собі тепер росте. Радує глаз. Ну, нічого, кажу. Парок буде замечательний. Зараз ось остався один край. І шабаш. Так що на цьому буду заканчивать відео. Пишіть, коментуйте. Кого як, що, може, в кого ще таке є, чи було. Все, в общем, всім мирного неба, міцного здоров'я, гарних урожаїв. Всього доброго та до наступних відео.